Сьогодні хотів продовжити тему про те, що Божа правда ранить. І на цей раз моє звернення до віруючих християн, відроджених, народжених згори, про, про праведність. Про те, що праведність нам дарована, що це є дарунок від Бога, не від наших заслуг. І що гріх, який може виступати в нашому житті, він нас не відділяє від Бога. Для багатьох християн це теж болюча тема, бо а, так же вийшло, що ну, релігійні традиції різних церков, вони впоюють нам, що якщо ти згрішив, то ти позбавлений Божої ласки, і ти втрачаєш зв'язок з Богом, і тоді треба щось робити, щоб повернути цей, цей зв'язок. Але правда є така, що Ісус, Він заплатив за всі наші гріхи. Тобто ті, які ми зробили до покаяння, і ті, які ми ще зробимо колись в майбутньому. Правда є в тому, що Бог не звертає уваги на наші гріхи. Він їх не бачить. Вони були всі понесені на хресті Ісусом Христом, і Він за це все заплатив. Тому для Бога не існує проблема гріха. Через Ісуса Христа Бог примирився з світом. І якщо ти відчуваєш, коли зробиш щось не так, що втрачаєш Божу прихильність, то згадай, що твоє спасіння відбулося не через твої заслуги, не через твої вчинки, виконання яких заповідей, а через те, що ти повірив в Ісуса, в Його жертву і народився наново, став новим творінням. Тому це подарунок, і він нікуди не забирається. Він залишається. Праведність – це дарунок. Це все йде по ну, Божа благодать. Написано, як там Павло говорить до євреїв, кілька разів повторює, причому, що Ісус один раз приніс себе в жертву за ціле людство. Один раз. І Бог через Христа примирився зі світом. Не існує вже проблема гріха. Якщо ти кажеш до Бога, от я згрішив, я не знаю, я забув, я не бачу, не бачу цього. Ти для мене Божа дитина, праведний.
Е, тому так, гріх не відділяє тебе від Бога, і це може бути болюча правда для багатьох. Бо так тебе навчили. Так тебе навчила релігія, так тебе навчила твоя церква. Але не так говорить Біблія, не так говорить Боже, Боже Слово. Так гріх він може шкодити твоєму життю тепер, може мати погані наслідки. Але якщо ти відчуваєш оцю а, відділеність від Бога, те, що ти якийсь недостойний, ти якийсь не такий, ти боїшся до нього прийти, то прийми цю правду зараз в своє серце, що Бог на тебе не гнівається, тому що весь гнів був вилитий на Ісуса на хресті за твої гріхи, за мої гріхи, за гріхи цілого людства. І якщо ти прийняв це, то ти назавжди залишаєшся улюбленою Божою дитиною. А, і поки, поки ми не приймемо в своє серце цю правду, що спасіння – це є благодать, що Бог не гнівається на тебе, що Бог не звертає уваги на твої гріхи, доти ми не зможемо а, позбутися тих гріхів, доти благодать не зможе працювати повноцінно в твоєму житті. Звільнитися від гріха, звільнитися від різних поганих вчинок, які тебе часто можуть тримати навіть роками, можна тільки тоді, коли повноцінно прийняти оце Боже відкуплення, Божу правду. Тоді ти відкриваєшся на цю Божу благодать і отримуєш через цю Божу благодать силу, щоб позбутися цих гріхів, цих поганих звичок. І по-іншому неможливо. Ти не можеш собі заслужити своїми діями, своїми вчинками Божу прихильність. Вона в тебе вже є. Просто спочатку її треба прийняти. Якщо це тебе болить, значить є проблема. Значить, ти не віриш повноцінно в те, що Ісусова жертва була а, повноцінною. Значить, пробуєш якби докласти своїх власних зусиль. А так не працює. А так не працює. Єдине, що треба повністю відкритися на Божу благодать, на те, що Бог тебе не відкидає. І коли ти згрішив, ти приходиш до Бога і кажеш: тату, я згрішив, є проблема. Дякую тобі, що ти мене простив, що цей мій гріх відкуплений, що ти мені його не рахуєш. Але зараз я хочу в тебе сили, щоб його позбутися.
І от коли ти будеш в обіймах Отця, ця благодать зможе тебе торкнутися і дасть сили, щоб змінити твоє життя. Тому що ти перестанеш звертати увагу на свої діла, на, на свої гріхи, а відкриєшся на Божу любов, Божу благодать, і це тебе змінить. І це реально працює, працює через віру. Повірити, що так є, прийняти це, подякувати Богові. І проголошувати це, стояти на цьому. І тоді все налагодиться. Божих вам благословень!